Скажіть, будь ласка, що сьогодні саме планується за акція і чому саме сьогодні вона присвячена?
21 вересня – це Міжнародний день миру. В цей день в багатьох дуже країнах проводяться марші проти війни, проти вбивств, проти стрілянини, за мирне вирішення будь-яких конфліктів. Сьогодні, за даними, які я бачив в інтернеті, в 37 країнах проходять аналогічні марші, майже в 90 містах, тобто в багатьох країнах, в декількох містах. Так само в Україні, в Києві, в Одесі, в Харкові, у Львові. Тисяч людей, за словами Нємцова, в Петербурзі не отримали дозволу.
А, да, муж у тебя кто? Просто
Проходят.